Ангеліні п'ятнадцять. Нині після здобуття срібної нагороди у Балканській математичній олімпіаді зустрілася зі своєю вчителькою, щоб поділитися враженнями. Каже, математику любила з дитинства, але брати участь у шкільних олімпіадах почала з восьмого класу.
Оксана Леонідівна запропонувала мені написати наукову роботу з математики. Ну і я почала до неї ходити, я була не проти. І вона почала мені давати різні олімпіадні завдання, і в мене почало виходити.
Можна знати досконало програмовий матеріал, але не бути дитиною, яка бере участь в таких видах змагань. Для того, щоб досягти якогось успіху, кожна дитина повинна мати обов'язкову мотивацію. Вміє працювати і самостійно, вона вміє працювати в команді. Зараз робить всі завдання ен ем те в дев'ятому класі без помилки.
За підсумками всеукраїнських учнівських олімпіад Ангеліна пройшла на міжнародний етап. Цьогорічна олімпіада відбувалася в македонському місті Струга, каже школярка. За перемогу змагалися двадцять чотири команди з різних країн. Україну представляли шестеро учасників, які здобули дві срібні та одну бронзову нагороду.
На цю олімпіаду приїжджають, напевно, всі країни світу. Для того, щоб попасти на неї, треба перемогти на Всеукраїнській олімпіаді з математики за одинадцятий клас. Неважливо, в якому ти класі, кожна олімпіада, вона вирізняється. Ось, наприклад, у цій юніорській Балканській олімпіаді в ній от цього року, там і багато років підряд, вже там перша задача найлегше вважається, це йде нерівність. А на українських олімпіадах взагалі вже десь п'ятнадцять років відмовились від нерівностей.
Ангеліна розповідає, олімпіада складалася з чотирьох задач, на виконання яких давали чотири з половиною годин.
Звісно, можна було краще виступити, але це мій перший досвід на, на олімпіаді такого рівня. Я дуже сильно переживала, бо це ж ну, вже є там International Olympiad, міжнародна, там, плюсом до того, там в більшості, якщо у вас були якісь питання, наприклад, вийти в туалет або там попросити води, щось таке, це все треба було ставити англійською мовою.
Пишається досягненнями доньки, каже батько Сергій Шкуринський.
Я думаю, що це більше по дружинній лінії в неї проявилася ця риса і, і цей хист до математики. Вона є індивідуальність, вона сама вирішує, в який напрям їй спрямовувати свою і енергію, і сили, все. Тобто, а ми будемо сприяти в цьому, чим зможемо.
Я люблю математику, і я е, не сильний поціновувач того, що, знаєте, є такі люди, які займаються математикою тільки заради перемог. Вона має в першу чергу це любити, щоб їй це подобалось.
Наразі, каже Ангеліна, своє майбутнє пов'язати з математикою не планує. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.